На що?
А якби ви вибрали клоуна, я б більше впевнений, що ви його вибирали.
Я не голосувала ні разу в житті.
Я так і поняв, ви не голосували.
Я не голосувала.
100%.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, нема чого додати, правда? Навіть ТЦКшники в шоці. Ну, зараз, звичайно, скажуть, що ось ти критикуєш владу, значить, це російське ІПСО, працюєш на Росію. Чесно, от надоїли вже, правда. От зараз людей просто поливають брудом, якщо ти критикуєш владу або кажеш там щось, що не подобається. Проти мене також вже розвернули, знаєте, оці нападки. Не знаю, кому це потрібно, чи це вже так влада береться, чи це вже просто хтось, не знаю, піариться. Є там один блогер, може він піариться вже за мій рахунок, не знаю. Випадково знайшла відео, де про мене просто таку, знаєте, чернуху просто несуть, поливають просто поливають брудом, дуже цинічно. Коли зайшла до нього на канал, а він там просто на всіх ллє бруд. Знаєте, я думала, це тільки на мене. <clears throat> Виявляється, там просто на всіх ллє бруд. От мені просто цікаво, куди дивиться СБУ, інші органи, не знаю. Тепер виходить, що кожен може наговорити про іншого, облити брудом, я не знаю, там, обісрати, розказати неправду про людину, не знаю, ну, це просто жах. І, як бачимо, це все сходить з рук, і нічого йому за це не буде. Ну, так виходить, правильно? Ну, то тоді просто, що це таке в нас тоді виходить? Хоча, як бачимо, світ сходить з розуму, і Росія напала на Україну, а тепер Росію запрошують в G7, куди там ще запрошують, в Білий дім. Ну, може, пробачать ще всі вбивства, познімають санкції, все буде добре, я не знаю, я не знаю. Але повернусь до ТЦК. Люди не дурні, і всі все бачать. Бачать, і вже не тільки прості журналісти, такі як я, кажуть про все це, а вже кажуть і депутати.
Шановні друзі, зараз ми розглядаємо якісь дивні питання, а маємо розглядати питання номер один нашої армії, війська і в тому числі мобілізації. Як ми дійшли до того, що за 2 роки, більше, майже 3 роки війни, від черг біля ТЦК, коли люди йшли, стояли в чергах і їх не брали, бо не потрібно було стільки людей, ми дійшли до того, що працівників ТЦК, в них стріляють і їх вбивають. Як ми дійшли до цього? А зате керівники ТЦК, ВЛК, МСЕК дійшли від скромних посадовців і офіцерів до фігурантів списку Forbes світового. Одеський воєнком Борисов з вілами в Іспанії, Крупа з забитим баблом квартирою, що вона сумки викидає з вікна.
Ну, Зрозуміло, як дійшли. Все зрозуміло. Мої друзі, наприклад, в Бучі, в Коростені, коли йшли в тероборону, їм на початку повномасштабної війни, їм казали: ні, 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 все, вже дуже багато набрали людей, вже все, вже не треба. Якщо треба буде, ми вас покличемо і так далі. Тобто не треба було, достатньо було людей, от отак достатньо було людей, люди самі йшли. Потім люди як побачили, як дійшли до цього. Люди не дурні, люди побачили, що відбувається, як крадуть, як наживаються на цьому. Або ось, навіщо далеко ходити? Мій брат, він пішов служити, і в нього з зором дуже погано з зором. Його навіть через це не взяли в армію свого часу. Але тепер ВЛК 5 хвилин, все круто, ти здоровий, все добре. Перший момент, другий момент. Сказали: ні, ні, ти ж там проблеми з зором, ти не будеш вже потім там в учебці сказали, ти не будеш на передовій, там будеш, не знаю, він добре в техніці розбив, будеш гайки крутити, будеш там, значить, ремонтувати техніку будеш, водієм будеш, там, що йому тільки не казали. І потім в перший же день одразу на передову і одразу в першому ж бою він загинув. І що, це тільки з моїм братом так? Ні, багато таких випадків, дуже багато. Ну і в кінці кінців бусифікація, те, що зараз відбувається. Як люди будуть відноситись до цього? Все зрозуміло, чому так. Людей беруть непридатних, виловлюють, ВЛК проходять за 5 хвилин.
Абсолютно беруть людей непридатних, ВЛК де проходиться за 5 хвилин, і це знає вся країна. При цьому ми не маємо ніякої системи мотивації. Що треба робити? Треба негайно розпускати ТЦК в цьому вигляді. Вже нема чого реформувати, вже не вийде, повністю знищене. Навіть це словосполучення вже не працює. Негайно розпускати цивільні центри рекрутингу. Замість примусу мотивація. Нарешті зарплати військовослужбовцям, нарешті повернення тридцятки, нарешті іпотека, нарешті терміни служби. Все це треба робити зараз. А гроші на все це, щоб доплачувати військових, забрати те, що накрали. Всі ці ТЦК, ВЛК, МСЕК відправляє данину в Київ. Оце все.
Знаєте, мабуть, ми всі здогадуємось, хто і куди направляє ці гроші, і головне кому. Приймаються абсолютно безглузді рішення. Абсолютно безглузді рішення. Хочу зробити програму про те, знаєте, от до чого призводять безглузді рішення влади. Є про що поговорити, аналізуючи все, що відбувається. Ну і наостанок, знаєте, я вже казала про це, але хочу ще раз. Абсолютно неможлива в будь-якій правовій і демократичній країні подія, коли законопроект, який не пройшов першого читання, шахрайським чином проводиться в парламент, І за нього голосують. Я зараз про купівлю російських оцих реакторів в Болгарії. Ну, от мені просто цікаво, це вже зрада чи це ще стара добра корупція? Як пише експерт Сергій Марченко, кожен із нас всіх заплатив по 2800 гривень за старі російські ядерні реактори, які 15 років нікому не були потрібні в Болгарії, поки їх не купили агенти значить, Деркача, який теж агент російський. Всі ми все це розуміємо і всі це ми знаємо. Як і очікувалося, коаліція «Слуга народу» ОПЗЖ не змогли проголосувати шахрайську схему самостійно. Вони зібрали всього 206 голосів, а треба 226. Допомогла Тимошенко і тушкани Коломойського та позафракційні. Закон проголосовано, Україна купить ці довбані реактори. Галущенко, Герус, їхні високі покровителі, знаєте, потирають ручки, і їх можна зрозуміти. Там, де у вас, у мене, у всіх нас мінус 2800, там в них плюс 2800. Думаю, що 2800 – це не фінальна сума. Це тільки за реактори. А ми будемо винні цим хлопцям набагато більше. Бо ще треба буде побудувати ці енергоблоки, провести всілякі там роботи, я не знаю, там як все це, що робиться, я не енергетик. Але думаю, що багато всього треба буде. Думаю, до кінця будівництва ще ого-го скільки заплатимо. Все це внесуть в тарифи і так далі. Обов'язково внесуть, навіть не сумнівайтеся. А потім будуть казати, що ось ви нагнітаєте про енергетику, там, про ТЦК, про все ви нагнітаєте, ви російські ІПСО. Всі, хто розказує правду, знаєте, а люди, виявляється, знаєте, наші дурні, сліпі і все. Всі все бачать. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.